А різнотрав'я – це не лише про мед. Автівкою від Оперно сорок хвилин в сторону Новояворівська і вітаю, ви прибули. Хатинка номер один, хатинка номер два, хатинка номер три. Біля кожного будиночка є, бачите, декілька крісел. Тут теж. Далі є зона барбекю, це ви смажите тут якесь м'ясо і коптитесь поруч. Ліс. Ліс дуже гарний. Ось так виглядає віконце другого будиночку. Якщо не опускати штори, то з їхньої тераси і з їхнього туалету все буде видно. Воно ось в такому шпоні. Просто нічого зайвого. Приємно, що все в такому одному тоні. Напевно, на це і був розрахунок. Якщо вам холодно і ви прийшли взимку, то ось такий гарний котел, дрова. Якщо за-, захочете раптом тут бути тиждень, два, місяць, то ось багато полиць тут. Коротше, непогано. Вже гамця. Там туалет. Ось такий вихід. І як вам така штучка? Не зовсім схожа на camping, правда?